Церков празднує пам'ять великого святого, преподобного Ісідора Пелусіотського. На нашій землі прийшло ім'я Агафія, а у русинов перша буква відпадає, получається Гафія, то точно так і на нашу землю прийшло ім'я отого Олександрійського святого Ісідора, де со временем у нашому народі перша буква одійшла для благозвучення і остається ім'я Сидор. Наші предки русини якраз і носять ім'я часто з фамілією Сидор. Що то означає? Це означає, що усі прізвища, фамілії, котрі не мають закінчення суфіксів, є старинні русинські. Якщо то буде фамілія наша Іван, Іван Іван Іванович, то вже буде у руських Іванов, у білорусів Іванович, в українців Іванчук, Іваненко і другі. То же саме з фамілією Сидор. Русин буде Сидор, а руський буде Сидоров, білорус Сидорович, українець Сидоренко. Так ся фамілії відлікають на то, щоб ми виділи, що і в нашому Ужгороді служить священник Василій Алексій. Так звідали його в школі: так ти Василій или Алексій? Виявляється, фамілія Алексій, а ім'я Василій. Так у нашому народі і називали се Іван його ім'я, його буде і род Іван. Звідси у нас у Русину появлялися ті міста, де, наприклад, якась сім'я жила, невеличке село було, там у них мали отари овець, і то то називали ім'я Іван Овці, а у ці село Івановці, ілі другое село. Так по фаміліям можна определяти древность наших родов. Вернемося до преподобного Ісідора Пелусіотського. Чудний святий, родич Феофіла і пізніше Кирила Олександрійського, оказався від природи настільки багатий мудростю, способністю познання наук, но найбільша і главна наука далася йому Слово Божоє, і коли виділи, що він способний, попросили його, щоб він прийняв сан священника. Що ж се стало з ним, коли він получив благодать Святого Духа? Він почав майже кожнодневно проповідувати.
Після нього в то время не було ні магнітофонів, лише були ручні записчики, осталося від нього множество проповідей і около десять тисяч писем духовних. Вище двох тисяч осталися, но остальні розійшлися в древності і так по архівам десь розтратилися. Но говоримо про те, що преподобний Ісідор Пелусіотський був дуже плодовитий у проповіді. Що він каже? Проповідь священника – настояща практична філософія. Якщо же добавити до неї логіку, ну то буде прикраса. Но правдиво, логічно складена проповідь може бути і неправдива. Логіка прикрашає проповідь, но лиш прикрашає, а не являється основанням. А Слово Божє в проповіді є основання, да й сама будова проповіді. Но дуже, каже, і преподобний Ісідор Пелусіот прикрашає проповідь чоловіка, котрий має опит созерцання духовного. Тот чоловік, котрий на молитві вечором деколи вдруг пойдуть у нього сльози. Заплакав. Душа плаче. Коли чоловік способний в час молитви просто відчути, що він реально стоїть перед Богом. У нас священники, многі священники признаються, що в час, коли апогей літургії, то сама вершина, коли совершається Євхаристія, коли священник повторяє слова Христа «Прийміте, ядіте, пийте от нея», то в той момент, коли се читають молитви Святому Духу, у многих священників самі по собі виходять сльози великої радості і духовного созерцання. Вот такі священники, каже преподобний Ісідор Пелусіот, і способні будуть свою проповідь прикрасити логікою і, як він каже, созерцання вінець, тобто некое завершення проповіді. Він оказався на самий добрий послідовник проповідей Іоанна Златоустого. Пребуває в канонічній церкві, ми й туй діти Божі, благословенні діти, а у вічності в'єдно з преподобним Ісідором і наслідники Царства Божого. Амінь.